Останні вихідні літа в Івано-Франківську були барвистими. В обласному центрі Прикарпаття відбувся кольоровий забіг. Спочатку традиційна розминка, а от потім учасники дійства влаштували перформанс. На головній площі міста кинули у повітря жовто-блакитні фарби. У такому вигляді більше сотні учасників забігу долали трьохкілометрову дистанцію центральними вулицями міста, а супроводжували колону байкери на своїх залізних конях. Для бігунів таке дійство – поєднання корисного з приємним. З одного боку спорт, а з іншого обмазати одне одного сухими фарбами – це неабияк весело.
Ну, бо це весело, це здоровий спосіб життя. А кольорове, бо в нас ми живемо всі в сірих буднях, нам потрібно трошки якихось розмаїття, фарб.
Хочемо привернути увагу до спорту, не обов'язково до бігу, до любого спорту. Головне не сидіти на дивані і не, як кажуть, втикати в інтернет, а вийти і спілкуватися з друзями, побільше позитиву і хорошого настрою.
Потому что это спортивно, модно, молодежно. <laughs> Просто интересно провести время с друзьями, а не где-нибудь сидеть в пивном заведении.
А дорогою назад учасників забігу, аби їм було ще веселіше, додатково обсипали кольоровою фарбою.
Це мені дуже підняло настрій, і я радий, що це піднімає також настрій іншим, не тільки тим, хто бігає, а ще й просто звичайним перехожим, які от бачать, дивляться, що щось веселе відбувається, починають знімати на відео, знаєте, це дуже надихає.
Організатори кажуть, саму ідею такого дійства запозичили у спортсменів зі столиці. У такий спосіб хочуть підготуватися до масштабнішого заходу – франківського півмарафону, який відбудеться восени.
Ми показуємо людям, що готуватися і бігати можна весело, яскраво, це не складно, це не буденність. Можна просто, займаючись здоровим способом життя, проводити класно, весело свій час.
Франківський півмарафон запланований на жовтень. Там учасники долатимуть більші дистанції – від 3 до 21 кілометра. На цьому спортивному дійстві організатори очікують побачити понад 2000 людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.